У ніч на дев'яте липня російські війська здійснили масовану повітряну атаку на територію України. Згідно з повідомленнями повітряних сил Зе Се У, ворог випустив сімсот двадцять вісім ударних безпілотників, сім крилатих ракет та шість аеробалістичних ракет. Протиповітряна оборона України знешкодила сімсот шість дронів і всі вісім крилатих ракет. Наслідки обстрілів болісно відчули жителі різних регіонів України. У Київській області постраждала жінка, яку госпіталізували після російського удару. У Херсоні дронами атакували Дніпровський район. У Степногорській громаді Запорізької області також постраждала жінка. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч з папою римським Львом чотирнадцятим у Кастель-Гандольфо, літній резиденції понтифіка неподалік Рима. Зеленський подякував папі за підтримку України та обговорив ключові гуманітарні питання, зокрема повернення викрадених і вивезених до Росії українських дітей. Також йшлося про можливу роль Ватикану в започаткуванні діалогу на найвищому рівні для припинення війни. Європейський суд з прав людини офіційно поклав відповідальність на Росію за катастрофу малазійського Boeing ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році. Суд підтвердив, що Москва контролювала бойовиків на Донбасі, перешкоджала розслідування, вела дезінформаційну кампанію, а також чинила тиск на свідків та обмежувала доступ до місця катастрофи. Є Ес Пе Ел також задовольнив скаргу України проти Ер Еф, визнавши порушення низки статей Європейської конвенції, внесудові страти, утиски української мови, викрадення дітей, тортури, незаконні затримання і примусова праця. Це одне з найжорсткіших правових визнань злочинів Росії на міжнародному рівні. десятого липня в Європейському парламенті має відбутися голосування щодо вотуму недовіри голові Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Претензії до неї пов'язані з ймовірною корупцією під час укладання контрактів із Pfizer щодо постачання вакцин від ковід дев'ятнадцять. Найбільш активно критикує фон дер Ляєн прем'єр Угорщини Віктор Орбан, який у соцмережі X уже закликає її звільнити крісло. Втім, ймовірність її відставки лишається низькою. Вона має підтримку проєвропейських фракцій, а голосів ультраправих і зелених поки що недостатньо.
Російська влада офіційно визнала дефіцит робочої сили в країні через масову мобілізацію. Голова Уральської торгово-промислової палати заявив, що до кінця року ввезуть мільйон працівників з Індії, зокрема до Свердловської області. У планах також завезення робочих із ка ен де ер і Шрі-Ланки. Наймолодший кримськотатарський політв'язень Аппас Куртамет відтепер має публічного ментора в межах ініціативи ем зе ес України. Менторкою стала Франциска Девіс, дослідниця сучасної історії України, Польщі та Росії з Мюнхенського університету. Вона написала лист підтримки Куртамету й оприлюднила його історію в міжнародному інформаційному полі, наголошуючи, що світ стежить за його долею. На захоплену Запорізьку АЕС росіяни доставили двадцять студентів із Севастопольського державного університету. Двом студентам, які навчаються на п'ятому курсі, вже підготували трудові договори. Решта наразі проходитимуть практику. Окупаційний суд у Криму оштрафував незалежну мусульманську громаду Ескі Крим на чотириста тисяч рублів за так зване розповсюдження екстремістських матеріалів. Штраф накладено попри те, що громада не володіє мечеттю, де нібито було знайдено заборонені книги. Адвокат громади Назім Шейхмамбетов заявив, що під час обшуку було вимкнено електроенергію та порушено процедуру проведення слідчих дій. Це вже другий штраф за рік. У березні громаду покарали за наявність літератури Саїда Нурсі та Такиюддіна Ан-Набхані.